Всім привіт, з вами Олег. Ми будемо грати в G T A San Andreas Multiplayer на сервері Arizona Chandler. Поки що покажу такий маленький обзорчик. Ой-ой-ой. Поїдемо перше у банк, подивлюсь, скільки ми там тисяч стоїть, бо я забув. Так, е, тут самий банк. Зараз я нажму на паузу, щоб не показувати вам свій пароль. Так, е, узнаємо чат. дев'ять к. Окей, хорошо. Можемо їхати далі. Обзорчик робити. Поїдемо зараз в мерію города Лос-Сантос. Ну все, поки що, але мерія змінилась, не в тому місці стоїть. Взагалі стоїть в іншому місці. Я нажму паузу і побачимося вже там. Я забув сказати, що я тут у мафії якудза, ви бачите. Ну, вже побачимо вже у мерії. Покажу що там по дорозі зараз казино. Тут казик. Тут багато казино, які продаються. Наприклад, от тут продається. Це там, де це таке так би пластина від цього, від музикальної цієї шкатулки, чи як називається. О, тут взагалі куча людей стоїть. Казино Галаго. Ми вже доїжджаємо, тут пару поворотів, кварталів, і ми будемо вже на місці. Ось сюди. Така необична собі мерія, там потім ще покажуть центр зайнятості, там, де можна устроїтися на роботу. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз я їду нормально. Щоб мене потім не забрали тачку. Вау, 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 вау. Так, вставай тут, кар. <clears throat> Ні-ні, чекайте, чекайте. І треба перше виключити двіжок. Тут бензин бере. Sunrise. Так. Що там за вертольот? Йоми. Джон Карлос. Здрасте, здрасте. Бері. Так, тут можете по, по всякі всі він тобі вам відповість, то бачите, наприклад, хтось десь Аманда Тайлер, о, я знаю. Наприклад, отправить жалобу, благодарність там і так далі. Так. Тут можна отримати паспорт. Ну, як він в мене є, і мені поки не треба. Ми робили тут захват. Кстати, кстати, захват робили. Так, тут а... Тут ми всі стояли, чекали, поки нам щось роблять. Так, їдемо в центр зайнятості тепер. Вона знаходиться дуже близько, якраз за амуніцією. Амунацією. Тут близько від мерії і до цього. І до. Ой. І до центру зайнятості. Доїжджаємо вже. Ну, боль, це як його, болька така сама. Ну, лікарня.
Я нечаянно, пацан. Если что, извиняйте. Так, музыка. Центр зайнятості, потім пройдемо благотворительність. Так. Ось, бачите, можна собі тут устроїтись. Тут е, по уровнях там можна взагалі в водопостроєння. Все, а тепер їдемо, йдемо е, центр благотворительності, що, коротше, ось. Благотворительність фонд. Пожертвуй. п'ять ляма? Десь? Ні, я нічого не буду робити. Так. Що це таке? Коротше, не цікаво. Все, а тепер їдемо ми в банк, центральний банк. Банк теж близько від центру зайнятості мерії і банка, тут, а, там, де була мерія на Fresh Roleplay. Тут якраз близько. Опа. Їхав собі і подивився, там був, був якийсь значок, типу, що поліцейські поставили, типу, е, так якби довго, ну, типу, хто швидкість, швидкість, швидкість пере, типу, їздить. Ну, давайте зараз я перетну швидкість і нічого нема. Нічого нема. Так. Їдемо, йдемо ми цей у банк. Центральний банк, бачите, зараз це. О, відкрити. Тут можна собі теж, бачите, ми тут що туди поповнити і туди. Е, так. е, За що це? Скільки воно тут стоїть? дев'ять теж. Тут можна взяти кредит. І думаю, на цьому можна закінчити. Всім пока, з вами був Олег. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Всім пока-пока!